Доброго дня, діти! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні до нас на заняття завітав один гість. А хто ж це? Дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Влітку любить полювати, а узимку міцно спати. Хто це, діти? Подивіться, діти, та це ж ведмедиця завітала до нас в гості.
Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Мені потрібна ваша допомога. Допоможете мені? Ну що ж, тоді починаємо.
Для початку нам потрібно прибрати в кімнаті. Допоможемо ведмедиці прибрати. Необхідно розкласти у коробки м'ячі відповідно до цифр, які написані на них. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, скільки м'ячів ми покладемо у першу коробку. Так, подумали? Вірно, два м'ячі. А скільки м'ячів ми покладемо у другу коробку? Вірно, один м'ячик. А у третю коробку скільки покладемо м'ячів? Так, це буде три м'ячі, тому що на коробці написана цифра три. Молодці, діти! Впорались з цим завданням. На нас чекає наступне. Подивіться, на яку геометричну фігуру схожий м'яч. Вірно, м'ячик схожий на кулю. А які ще предмети ви знаєте схожі на кулю? Подумайте, будь ласка. Яблуко, повітряна куля, апельсин. Так, молодці. А тепер на нас чекає наступне завдання від ведмедиці. Діти збираються на день народження. І їм потрібні повітряні кульки. Для початку давайте порахуємо дітей, щоб дізнатися, скільки повітряних кульок нам потрібно. Починаємо. Один, два, три. Отже, скільки кульок нам потрібно?
Так, нам потрібно три повітряні кульки. А подивіться і скажіть, яких кульок більше? Зелених чи червоних? Так, зелених кульок більше. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, додати ще одну червону кульку. А тепер давайте порахуємо їх разом. Скільки кульок? Один, два, три, чотири. Дві кульки зеленого кольору і дві кульки червоного кольору. Молодці діти! А зараз ще одне завдання від нашої ведмедиці. Будьте уважні. Подивіться на картинку, будь ласка, і скажіть, хто знаходиться під диваном? Так, кішка. А на цій картинці яка жабка плаче? Та, що ліворуч, чи та, що праворуч? Так, плаче жабка, яка знаходиться праворуч. А яких листочків тут більше? Червоного, зеленого, помаранчевого чи жовтого кольору? Порахуйте їх. Порахували? Звісно, зеленого кольору. Яким кольором малював художник яблуко на своїй картині? Так, зеленим кольором. А хто знаходиться всередині акваріума? Рибка чи краб? Так, рибка з яскравими смужками. Вкажіть на предмет у формі круга. Так, це сонце, яблуки на яблуні, квіти і отвір на шпаківні. Наступна картинка. Хто довший? Яка з собачок? Довша собачка, яка знаходиться знизу. А тут порахуйте, скільки левенят?
Так, одне левенятко. А на цій картинці вкажіть на прямокутник, біля якого звіра чи пташки, можливо, він розташований. Так, прямокутник розташований біля пташки. Чи вистачить ліхтариків для всіх гномів? Ну, звісно, ні. Тому що гномиків чотири, а ліхтарика всього три. А на цій картинці продовжіть, будь ласка, ланцюжок. Який предмет буде наступним? Так, наступним буде молот.
Ну що ж, молодці, малята, ви дуже добре впоралися з завданнями. І я вдячна вам за допомогу. Та мені вже час іти. До побачення, діти.